Всім привіт, всім доброго раночку. У нас ранок. Скільки зараз у нас? шість п'ятдесят п'ять ранку. Я неділя вирішила виїхати сьогодні вранці. Вирішила виїхати вранці на город, тому що я вже не була чотири дні, і мені написала власник земельної ділянки, що вчора потрапив олень на город, хоч і не огорожений, але якось потрапив і, каже, трошки шкоди наробив. То хочу поїхати подивитися. Ой, як красиво, подивіться, прикрашено все. Хочу поїхати подивитися, що він там наробив за шкоду. І, можливо, щось вже там в мене є, і вам покажу. Тому що вдень я працюю, літом я працюю в Uber Eats. Це доставка. Я вам пізніше розкажу, що, як, скільки маю. Так, будемо дивитися, що тут він начудив. Ой, земля суха геть. Не знаю, не буду, мабуть, зараз поливати. Ой, дивіться, які вже в мене перчики. Значить, дивіться, яка город який вже. Дивіться, які перчики красиві. Це в мене бананові. Ой, дивіться, які гарненькі. І тут це такі солодкі на консервацію. А тут дивіться, яка краса. Такі кольорові листочки. Він отак буде виглядати. І тут уже в мене є. Дивіться, який красивий. Да, і там воно. Це в мене жовтий. Ні, це в мене фіолетовий. Але в мене ще тільки воно цвів. Ще немає. Цей жовтий теж ще в мене немає нічого, бачу, да? Жовтий, да. Але ще поки нема нічого. Баклажанчики гарні. О, бачите, вже манюня є. Ой, дивіться, в мене вже помідор є. А, мої чері вже є. Дивіться. Вже один чері є. Ось тут і ось тут. Ой, яка краса. Дивіться, які вони в мене, звичайно, мені вони аж по пояс. Але ви представляєте, вже є свій урожай. Так, це в мене чорні чері. Дивіться, які гілочка красива яка.
А тут, а тут щось під'їдає мої помідорчики, да? Чи нормально? Ой, дивіться, скільки їх тут. Хай ростуть. Хай ростуть мої красавці. Так. Тут теж, подивіться, мені це вони майже по груди. У мене рост метр п'ятдесят дев'ять. Представляєте? Ой, дуже куча всього. І тут, дивіться, цвітуть скільки. Да, дивіться, і тут, і тут. Да, буду я, мабуть, роздавати томати, тому що в мене їх, звичайно. А це в мене помідори такі, як сливки, Рома сорт. Це вони на консервацію. Ви подивіться, скільки їх. І тут ще в мене отакий сорт є. Сан Марзану. Вони теж на консервацію. Зараз вам покажу, дивіться, які. І тут куча всього. Чорнобривці мої цвітуть. Капусточка в голубки вложиться. Нема нічого, але листя от таке. Треба буде подивитися, що маленька вже тут брокколі. Ой, тут дивіться, яка здорова в мене вже брокколі. Ой, тут ще більше. Треба буде дивитися, там, мабуть, вже і зрізати скоро. І тут у мене ще є брокколі. Це теж у мене капуста. Ну, вже так ложиться в головки. Це є в мене баклажан. Якийсь такий цікавий. Ну, помідорчики. А, ось дивіться, чері, оце. Вони теж будуть на гілочках. Дивіться, які красиві. Як постигнуть, буде взагалі краса. Це якийсь жовтий. Ми його зірвемо, щоб він не псував нам. А це чорні в мене чері, дивіться, також будуть на гілочки. Не знаю, які вони будуть на смак, але дуже багато їх. Ну, будемо дивитися, будемо з вами також пробувати. Так, редиску треба вже буде їх цю вирвати, викинути, посадити. Цибуля. Що моя цибуля? Цибуля моя. Ну так, щось вона якась. Оце щось одна стрілка пішла, треба її зразу зламати.
А біла цибуля в мене так і не вилазить. Ось, дивіться. Сидить, вже одну витягла я, щоб дивитися. Мертвим грузом, як кажуть, і все. А ця більш-менш така. Що вам ще показати? Перці. Пекучі перці, значить, дивіться. А це в мене такий. Такий він у мене, да? І от такий він у мене. Дивіться, скільки вже нацеплялось. Маленькі такі кущики, але так насиплялися. І тут нацеплялись. А тут взагалі геть при землі. Такі маленькі пекучий перчик буде у мене. Тут ще немає. Мабуть, буде пізній. Це теж у мене пекучий, тільки квітне. А це в мене чилі. Я не знаю, в Україні я не знаю. У нас не такий був чилі. А це, дивіться, як свічки догори попіднімалися. Зараз один вирву. Попробую, чи зелений. Називається супер чилі. То я не знаю, чи він зелений буде теж пекучий, чи ні. Але дивіться, при самій землі, ну я не знаю, ну може двадцять сантиметрів ростом він. І геть обсіяний весь стручками. Це в мене фіолетова цвітна. Не знаю, чи щось буде. Треба буде зв'язувати. А, ну, дивіться, кріп у мене. Кріп у мене вже трошки починає квітнути, треба буде трошки дещо пообламувати, а дещо оставити на закрутку. Кріп у мене, звичайно, дивіться, який здоровий, високий. Так, що вам показати ще? Буряки столові. Буряки столові, думаю, мабуть, ще треба розріджувати їх. Але дивіться, які вони в мене лопаті стоять. Гарні. Морковка так бачу потрошечку. Мало в мене морквочки, але, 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 я думаю, що хватить. Перший рік попробувала, подивилась, які сорти кращі, да, і бурячки, дивіться, які гарні. Да, поїв ось у мене олень. Тут поїв, тут, але серцевинка добра, то осталася, то нічого. Моркву не трогав. Мабуть, морква йому була не до смаку. А от бурячки листя йому сподобалися.
Так, і ця капусточка в мене цвітна, синя. Ну, щось так гнітиться, не знаю. Так, що тут у мене ще? Кабачки. О, кабачки вже в мене цвіт. Цвіт. Ой, дивіться, скільки буде кабачків у мене. О, маленькі, скільки. Так що будемо ще й закривати кабачки. А тут теж ось у мене маленький ще кущик, але, боже, ще не розквітли, а тут уже є маленькі кабачки. Супер. Що тут ще у мене? Огірки. Огірки, мабуть, це на закрутку я сіяла, густо посіяла, треба буде їх трошки ще розрідити. Але в мене води з собою немає. Треба буде приїхати розрідити ще їх. Дуже густі. І ці в мене раз, два, три. Треба оці середину трошки розчистити їм. А щавель мій не вилазить, тільки портулак один. Да, нема щавлю, пересіювати не буду. На його місце посію листя салату. І буду їсти салат. Якраз. Да. Так, салатні огірочки. Я таку поставила драбинку, не знаю, я вам показувала чи не показувала. І мої салатні огірочки. Щось дуже багато пустоцвітів бачу. Треба буде на наступний рік брати, купувати огірки, щоб були самозапильні. Але дивіться, потрошку та є щось. Може, бачите? Зараз я вам так покажу. Дивіться, які салатні длінні. Вони на закрутку не йдуть, тільки просто для споживання. Тут такі вже в мене огірочки. А з цієї сторони щось є? Цієї я не бачу. О, він мене теж ось, дивіться, поїв. Поїв трошки огірочків. Мабуть, вони йому не сподобалось, то він пішов ще бурячки трошки погриз. А тут теж, дивіться, ось є. Бачите, ось тут огірочок за листочком заховався. Да, тут ось погриз, тут погриз, але тут ось серединку не погриз, то хоч буде що. Ой, оце ж жити так поряд з природою. Треба бур'ян приїхати якийсь день посполювати, бо вже таки пішов. Ці соняшнички не поїв, а ці такі здорові у нас соняшники вже були з квітами і погриз. І цей соняшник згриз.
А це в мене кашковик. Я купляла три, але були морози, вони пропали два. А цей один, дивіться, гарний такий, то ще буде. О, до мене прийшов котик, кричить. Чого ти кричиш? Привіт. Привіт. Да. Та, у нас на сьогодні передають трохи дощ, можливо, він і буде. То може змягчить землю, щоб не поливати, та я потім візьму та приїду, повириваю цей бур'ян. Цей портулак, це взагалі скрізь. Скрізь він є, навіть за океаном в Америці теж є. Так, піду ж вирву все-таки ці ж два помідора, а з цієї сторони, бачите, також видно, які вони, ті помідорчики. Ну, хай ростуть. Чотири дня не була, а вже за чотири дня появилися. Да, у мене ось мій рост. І оце вони мені по груди. Скільки цвіт. Ну, я сподіваюся, що в мене витримають ці опори. Але дуже класні. Не треба ніякі палки, нічого. І стоять. Знизу я пообламувала листя. І вони опора тримає. Взагалі і міцно так. Я думаю, так можна самому зробити. Купити ці прутики, зварити і все. І щоб не ржавіли, можна ще їх пофарбувати, коли буде дощ. Щоб вони під час дощу не ржавіли і все. І буде для багаторічного використання дуже класна ідея. Так, щось тут таке якесь листя сухувате, мені не нравиться. Треба його обламати, щоб воно в разі чого не, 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 не заразило основні. Так, де ж тут цей листочок? Оце ж він, напевно. Да, так. О, прийшов до мене. Знайшов прохід десь, прийшов. Що, привіт. Що ти до мене оце прийшов? Да. Ти прийшов мені допомагати? Вже один вирвала помідорчик. І зараз ще цей вирву. Ой, який. Вже свій маю я урожай, як то кажуть. Ну, все провірила, да, трошки шкоди не робив. Але нічого, через пару днів можна знову приїжджати і дивитися.
Так, піду ще вирву перцю пекучого, оцього чилі. Ще знайду такий більш жовтуватий. Боже, такі крони, прям як ото дерево. Ну такий же ж манюсінький, я ж кажу, дивіться, прям при землі, а скільки в нього перців. Зараз вирву якогось і попробую дома, який він буде на смак. Так, це в мене рукавичка резинова. Все, і будемо їхати. Все, поїхала я. Дякую, що ти зі мною був. Пішли, проведеш мене, та й буду їхати. А брокколі не знаю. Ну, ще, може, хай. Головне, щоб вона не заквітла. Я думаю, що треба вже... Ой, волоси, вибачаюсь. Треба буде вже, мабуть, його, цю головку зрізати. Це здорова така, то я думаю, що теж треба буде, бо буде квітнути. Да. Ну, наступного разу приїду і буду зрізати тоді. Так, ходімо. Да, трошки шкоди наробив. Захотів поїсти цей олень. А в них теж, бачите, як гарно помідори ростуть. Кукурузка солодка, картопля цвіте. Бачите? Щось різкості немає, так. О, дивіться, картопелька у них, огірочки, кабачки теж в них там. Виходь, бо закрию тебе на городі, будеш кричати. Давай, виходь. Ой, мій перчик упав. Ой. Ну все, буду їхати. А в наступному відео розповім про свою роботу на літо, яка, де я працюю і які в мене обов'язки, як це все проходить. Все тоді, гарного вам дня, до зустрічі!